Всім привіт і добро пожаловать назад на мій YouTube канал. Сьогодні давайте поговоримо про культуру дейтингу в Америці і про те, які правила і поради я могла б вам дати, якщо ви стаєте на шлях дейтингу в цій країні. Я переїхала сюди 3 роки тому, і останній рік я знаходжусь в класних здорових стосунках. До цього приблизно рік я ходила на різні побачення, і я надивилась на різне і виробила трошки свої такі правила. Якщо ви хочете знайти свою людину, і якщо ви хочете не зійти з розуму за цим всім дейтингом і не втратити себе, і просто не поїхати кукухою, то я рекомендую вам це відео до перегляду. Але перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити лайк цьому відео, підтримку цього каналу. Взагалі, якщо ви збираєтесь зустрічатись і ходити на побачення в цій країні, моя перша порада – <laughs> не робіть цього, уникайте цього, як ви тільки можете. Ладно, жартую, але якщо ви вже вирішили зустрічатись, то думаю, що мої поради стануть вам корисними. Давайте пробіжимось по тому, які взагалі існують додатки для знайомств і яка в них специфікація. Я знаю три основних додатки – це Hinge, Bumble і Tinder. Якщо ви шукаєте просто собі якогось такого мімольотного роману і просто якихось веселощів і не налаштовані на серйозні стосунки, то ви можете знайти це будь-де, але ваші шанси збільшуються, якщо ви користуєтесь саме Тіндером, тому що, наскільки я чула, там більше такий вайб якийсь несерйозний. Специфіка Бамбла заключається в тому, що вам буде треба писати першій, якщо ви жінка, тобто у вас є з кимось match, і тільки жінка може написати першою. До речі, як це працює в негетеросексуальних парах, я навіть не знаю. Особливість Хінджа в тому, що ви можете подивитись, хто лайкнув вас, і обрати з цих людей і лайкнути їх назад. На цю вкладку, там, де, типу, треба дивитись взагалі інших людей, я навіть ніколи не заходила, тому що для мене це було завжди якось принизливо, типу, лайкати першу. Я знаю, це загон, я знаю, але я цього не робила. І ще оці, типу, пришліть йому розу. Тобто існують ці три застосунки, і мені здається, що найбільший успіх у вас має бути на Bumble або на Hinge, якщо ви шукаєте більш-менш серйозних стосунків. Хоча по тому, що мені скидували мої подружки дівчата, насправді там вистачає чоловіків, які взагалі не знають, чого вони хочуть. Йому 40 років, він живе з мамою і він не шукає серйозних стосунків. Як треба оформити свою сторінку, щоб на тебе не клюнули всякі дебіли? Це окрема історія. Дівчата, я рекомендую, і хлопці, не викладати занадто відвертих фотографій. Я знаю, у вас у всіх вони є, ваші найкращі ракурси, ваші найкращі фотографії сексуальні в обтяжуючих платтях або в купальниках. Я не рекомендую цього робити, якщо ви шукаєте собі нормальну людину, тому що на такі фотографії є великий ризик, що будуть вас лайкати чоловіки, які ведуться просто на зовнішність і які просто шукають якогось швидкого сексу або просто лайкають усіх гарних дівчат підряд.
Тому я рекомендую вам обрати фотографії, які об'єктивно наближені до того, як ви виглядаєте в реальності. І моя техніка була викласти фотографії, які описують мене якось як особистість, тобто з якихось моїх хобі, або з якихось моїх жартів, або просто якісь типу меми, щоб відсіяти оцих от людей, які просто мене будуть лайкати за те, що в мене груди на першій ж фотографії. Ще, до речі, я не рекомендую викладати фотки там, де ви і ваші інші подружки, тому що завжди, коли викладають хлопці, ти потім думаєш, а хто ж з них він? Далі деякі правила на побаченнях, які я для себе вивела. Я не рекомендую, і для того, щоб просто заощадити вас час, я не рекомендую перші побачення робити довгими і включати в них багато спиртного і алкоголю або чогось ще, що ви там вживаєте. Тому що перший раз ваше враження про людину має бути не зумовлено якимись речовинами. Якщо ви вже хочете випити, якщо, не знаю, там у вас сильна тривога і вам треба хоч трошки розслабитись, то я рекомендую просто випити один напій, типу це один келих вина, там, або одна бутилка пива, або один коктейль. Тому що краще не напиватись, і якщо ви нап'єтесь, то вам може здатися, що він такий чудовий і взагалі прекрасний, а потім ви протрезвієте і такий, типу, а що це взагалі таке було? Тому я рекомендую не зловживати хоча б на першому побаченні. І взагалі перше побачення, мені здається, в ідеалі має бути не пізно ввечері, щоб це було для вас безпечно, щоб вам не треба було туди добиратись по темряві, десь його там шукати. Перше побачення має бути в людному місці, щоб ви почували себе безпечно, ні в якому разі не в нього вдома. І ще, можливо, дехто зі мною не погодиться, але я не хочу, щоб на перше побачення за мною хлопець приїжджав на машині. І, по-перше, він знав одразу, де я живу, і, по-друге, одразу я опинялась в замкнутому просторі в його машині з людиною, яку я ніколи в житті не бачила. Тому на перше побачення я вам рекомендую приїжджати самостійно. Якщо вже він вам подобається, якщо ви відчуваєте такий безпечний від нього вайб і, в принципі, відчуваєте себе комфортно, на ваш розсуд він може вас відвести назад додому. І адекватна людина має розуміти, що це для вас ситуація небезпечна, і він не має вас пушити на те, щоб ви сідали до нього в машину, їхали до нього додому, зустрічались з ним об 11 вечора в барі на окраїні місця, де ніхто вас не знає, ніхто вас не побачить. Всі адекватні чоловіки, в принципі, всі адекватні люди мають це розуміти і не пушити вас робити те, що для вас некомфортно. А якщо він вас вже на початку стосунків, вже на початку вашого, навіть не яких стосунків, а на початку знайомства, він вже вас пушить, то вже це red flag і, будь ласка, до побачення. Значить, ми приїхали на побачення. Чого взагалі очікувати? Чи буде він за вас платити, чи ні? Це, мені здається, дуже індивідуально. Все ж таки, Америка — це країна дуже різних людей, і я не дуже люблю типізувати їх, типу американські чоловіки такі, а українські такі. Тому що американські чоловіки — це взагалі хто такі? Тут дуже багато різних людей, різних культур. Ви можете знайти в Америці того самого хлопця з України, в якого, наприклад, він тут живе 10 років. Чи він український, чи він вже американський? Питання. Тому я не можу вам дати якоїсь конкретної гарантії, що він буде за вас платити на побачення, але не буде. Але на всяк випадок я рекомендую вам не замовляти собі лобстера і червону ікру <laughs> і бутилку просека, якщо ви тільки не впевнені, що ви можете самі, якщо що, за це заплатити. І взагалі на перше побачення я рекомендую робити його достатньо коротким, тому що дуже багато людей відсіються не просто перші 10 хвилин. Ти його бачиш, все, це одразу. Він наврав про свій зріст, він наврав про це, він виглядає взагалі не так, або вам не подобається його голос, або вам не подобається його запах, або просто ви одразу розумієте, що це повне ні. І уявіть, якщо ви приїхали в ресторан, в якому вам сидіти і їсти з ним перше, друге і десерт, і потім ще розпивати бутилку шампанського, вам це не треба. Якщо ви тільки не намагаєтесь зекономити як можна більше грошей, не ходите на побачення, щоб просто поїсти. Я не рекомендую робити з першого побачення оцей от, типу, довгу якусь історію. Тому, наприклад, у мене з моїм хлопцем було перше побачення, ми просто пішли попити каву. Мені здається, що якраз таки оце от поступове пізнання один одного і поступово дізнаватись більше про людину і поступово проводити з нею більше і більше часу, це й вибудовує нормальні стосунки. Тому що в реальному житті, якщо б не додатки, ти б не опинилась в ситуації, де ти з людиною 3 години сидиш за вечерею, яку ти бачиш перший раз в житті. Перше побачення — це як перший просто такий кусь, це просто понюхати, це просто трошки спробувати, знаєте, це як оці от семпли в супермаркеті, там, де трошечки тобі дають цього сира кусочок. Це має бути кусочок цієї людини. Потім особливість американської культури, то що, скоріш за все, після першого побачення просто ніхто більше не напише. Річ, яку я ненавиджу в Америці, і думаю, що багато інших жінок, які ходять на побачення зі мною, погодяться, це культура гостингу. Це те, що якщо ти людині не сподобався на побаченні, або сподобався недостатньо, або я навіть не знаю, що сталося. Людина просто тобі ніколи більше не пише. Наприклад, у вас може пройти класне побачення. Це може бути навіть не перше побачення. У вас є кава, перше побачення, друге побачення. Ви пішли на вечерю, випили пару коктейлів, у вас був поцілунок, у вас класно пройшов час, і Він більше ніколи вам не написав. Або ви написали йому, і він вам ніколи більше не відповів. На жаль, це відбувається постійно. І коли це відбувається, а якщо ви ходите на побачення, по-любому це з вами відбудеться. Я вас прошу не приймати це на свій рахунок. Я знаю, що це дуже важко, особливо коли вам сподобалась людина, і вона просто потім пропала, ви починаєте думати: блін, може, я сказала якусь фігню, може, зі мною було щось не так, може, там, я не знаю. Ні, це взагалі не про вас. І взагалі, навіщо вам людина, яка на вас настільки не зацінила, тобто в нього був шанс з вами, і він цим шансом не скористався, він вас не зацінував, він такий не подумав собі: о Боже, це найкраща жінка в моєму житті. Навіщо вам чоловік, якого треба вмовляти з вами піти на друге побачення, якому треба писати, щось від нього намагатись оце от дістати, якого, типу, його цікавість отут, а ваша цікавість отут. Навіщо вам такі нерівні стосунки? Повірте мені, мільйон людей в світі, і ви знайдете собі людину, яка буде без вас просто без ума. І просто він ніколи не змусить вас думати, чи він мені знову напише, чи ні, тому що ви будете знати, що його серце належить вам. Ось тому ми не розбрасуємось на оце от все не зрозуміло, що все, людина вас загостила, людина вам не відповіла, добре. Це для вас дуже просто, тому що вам більше не треба взагалі витрачати енергію на цю людину. Все, вона мусор виніс сам себе, дівчатки, розумієте? Все, ладно, ми не будемо наговарювати, може, він був не мусор, ну просто, ну може, людина померла, може, він їхав додому з побачення і все, потрапив в аварію, його більше немає, забули, похоронили. Не треба гнатись за людьми, які вас не цінують, які не хочуть з вами вступати в стосунки. Або інша ситуація, то що він, начебто ви йому сподобались, він одразу після побачення вам написав, а потім щось він такий, то ваше побачення переноситься, то він вам не пише, то він вам пише, то він пропадає, то він знову з'являється. Дівчатки і хлопчики, навіщо взагалі вам цей цирк? Скажіть, будь ласка. Я хочу донести думку, що людина, яка пропадає, у вас ніколи не складуться гарні стосунки. Тож, щоб склались гарні стосунки, треба оця от стабільна історія з одного боку і з другого боку. Якщо він постійно від вас втікає, ви постійно намагаєтесь його догнати. Ладно, може, ви його якимось чином, приворотом, якоюсь чорною магією затягнете в стосунки з вами, але навіщо вам ті стосунки, за якими постійно треба пільнувати, щоб він нікуди не втік і нікуди не подівся? Давайте собі цю проблему не створювати і одразу обирати людей, які яким ви вже дуже подобаєтесь. А таких людей буде багато, я вам обіцяю. До речі, якщо у вас з'являються свої пункти по ходу мого відео, як би ви могли мій лист цих порад доповнити, обов'язково пишіть в коментарі і пишіть в те, як у вас складається історія з цим всім дейтингом, чи ви ще цим займаєтесь, чи ви на це забили, або якщо ви з тих відважних людей, які все ж таки цим займаються, пишіть в коментарях, що допомагає вам і які поради ви могли б додати до мого списку. Далі стосовно інтиму на першому побаченні. Я не буду казати вам, що вам робити, а що вам не робити, тому що це ваше тіло, це ваш вибір. І є гарні стосунки, які також можуть почати з сексу на першому побаченні. Чому ні? Це свободна країна, і мені здається, що в Америці достатньо прогресивні чоловіки і жінки, якщо ви зустрічаєтесь з жінками, і це не має означати, що після першого побачення вам ніколи не подзвонять. Для когось може бути секс взагалі пріоритетом в стосунках, і немає сенсу тягнути 10 побачень, якщо потім в тебе буде розочарування і просто це буде витрачений час. То якщо вам це комфортно, якщо вам це підходить, якщо ви почуваєте себе безпечно і піклуєтесь про своє здоров'я, я не бачу це на заваді для здорових і серйозних стосунків. Далі, важлива особливість в тому, що в нього є цей каталог людей так же само, як у вас, і що з цього витікає, це, скоріш за все, що він спілкується з багатьма людьми одночасно. Це мене дуже бісило, дуже мене розчаровувало, коли я тільки почала тут намагатись познайомитись з людьми. Тому що якось я завжди звикла, що, типу, чоловік має всю свою увагу приділити тобі, і ти в нього маєш бути єдиний просто об'єкт його бажань, а ти, типу, вже можеш обирати, чи тобі це підходить, чи не підходить. І я стикнулася, що тут зазвичай чоловіки ходять на багато побачень з різними жінками, і жінки також, і потім з цього щось намагаються зліпити. Але, до речі, може, в цьому і є проблема, чому так мало виходить серйозних стосунків, і всі просто заканчуються цими situationship. Це типу, коли ви начебто зустрічаєтесь, але ви неофіційно пара, і взагалі не зрозуміло, що ви робите, і він тобі дзвонить о другій ночі, ти до нього приїжджаєш. Коротше, Керрі і містер Біг. І мені здається, що гарна прививка від цих situationship – це якраз таки не фокусуватись на 10 людях одночасно. Тому що я знаю, тому що є соблазн, і здається, що, типу, я не буду ні до кого прив'язуватись, якщо в мене буде 10 хлопців, і якщо я буду вся така, коротше, незалежна, кожен день в мене побачення з новим чоловіком.
Я можу зрозуміти, чому хочеться так зробити, але я просто хочу вас попередити, що таким чином дуже важко побудувати connect з будь-якою людиною, коли у вас цих людей 10 штук. Ну, у вас просто не вистачить на всіх, і це буде розпилення. І просто навіщо ми тоді це робимо? Ми робимо це для уваги. Якщо ви робите це для уваги, окей, можете мати собі хоч 20 різних чоловіків. Якщо ви робите це для того, щоб побудувати щось серйозне, я рекомендую все ж таки не сильно розпилятись. Але, ну, це не значить, що вам після першого побачення треба сказати: все, тепер ми з'їжджаємось і ми будемо з собою жити разом, поки смерть нас з тобою не розлучить. Це просто такий баланс між тим, щоб фокусуватись на одній людині, без фанатизму, але також не мати їх дуже багато, тому що зазвичай з цього нічого не виходить. Але це для вас, а для нього, ну, в нього, да, може так скластись, що в людині, якою ви ходите на побачення, також є багато різних інших людей, з якими вони зустрічаються. І тут я підводжу до наступного пункту, що в Америці важливо проговорювати, чи ви є в ексклюзивних стосунках чи ні. Тому що по дефолту, по тому, як воно само по собі складується, дуже важко сказати. І ви можете думати, що ви зустрічаєтесь, а для нього ви не зустрічаєтесь, ви просто розважаєтесь, і в нього також є ще декілька різних людей, з якими він ходить на побачення. Щоб ваші стосунки переросли просто з от цього типу talking stage, це називається, коли ви просто типу розмовляєте. Ну, по факту це може включати все, що завгодно. Це може бути роками, і ви роками можете не розуміти взагалі, який статус цих стосунків. Щоб воно переросло в наступний етап, тобто коли ви вже couple, вам треба про це поговорити. Як це сталося з моїм хлопцем? Ми зустрічались з ним приблизно місяць. Ну, як зустрічались, виходить, що ми тоді розмовляли. Ну, коротше, в нас були побачення десь місяць. І після цього він мені запропонував стати його дівчиною. Я така: добре. Для мене це було дуже неочікувано, тому що якось я завжди звикла, що якщо ви з людиною, блін, ходите там 4, 5, 6 побачень, все, ви пара. Ну, що тут не зрозуміло? А виясняється, що ні, зараз в цій культурі треба, якщо ти хочеш бути з кимось парою, треба про це казати і треба про це домовлятись, тому що без цього, типу, людина вам нічого не зобов'язана. Це, я розумію, це може бути дуже-дуже дивно і якось стресово, але краще про це поговорити і краще це з'ясувати, розставити точки над «і», ніж просто вкладати свою енергію і час в людину, для якої взагалі може вияснитись, що ви не єдиний партнер. Але, дівчатки, ми не перебігаємо, ми за ним не гонимось, ми йому не надзванюємо, ми не благаємо його бути нашим хлопцем, тому що якщо людина цього хоче, у вас не буде з цього приводу сумнівів. Якщо ви йому важливі, у вас не буде сумнівів, І якщо він в вас закоханий, ви не будете бігати по гадалках, астрологів і питати порад в інтернеті, вам буде все зрозуміло, як ясний день. Ну і поговоримо трошки про безпеку. Я буду трошки для вас мамою і вас проінструктую, що треба робити, щоб максимально себе захистити від чоловіків з поганими намірами. Ми не їдемо до нього додому на першому побаченні, або навіть на другому, або навіть на третьому. Ми їдемо тоді, коли нам безпечно, коли ми відчуваємо, що від цієї людини немає ніякої загрози, і ми знаємо його настільки, і коли ми щиро хочемо туди поїхати, і не тільки тому, що він нас пресує, і ми відчуваємо, що типу вже пора, а тільки коли ми цього самі хочемо. І взагалі може бути більш безпечно позвати його до себе додому, тому що на вашій території ви більше знаєте, ви знаєте, де кухонні ножі. Якщо він почне вас нападати, ви знаєте, де у вас лежать кухонні ножі. Ладно, жартую. Або ні. Тому чому ні? Покличте його краще до себе додому, якщо вам хочеться більш інтимної обстановки. І якщо що, у вас є варіант його вигнати в будь-який момент. Друге, я вже проговорила, що ми не сідаємо в машини до незнайомих людей. Я думаю, що це має бути вочевидь. Окей, якщо він запропонує вам вас забрати, підвезти і так далі. Якщо ви відмовитесь, і це адекватна людина, він має це зрозуміти. Я прошу, не треба робити нічого, просто щоб бути вічливим, тому що ваша безпека важливіша, ніж почуття іншої людини, яку ви навіть не знаєте. Якщо це ранить його почуття, це його проблема, ваша безпека має бути для вас пріоритетом. Далі ми бажано не залишаємо свій напій поруч з ним і не відходимо кудись. Дуже багато випадків, коли просто підсипається щось в напій. Ви можете за цим не прослідкувати, ви можете це не помітити, і, на жаль, це може закінчитися дуже і дуже погано, тому я рекомендую завжди пильнувати свій напій. І ще сюди додам, що не треба пити тільки тому, що він хоче, щоб ви пили. У вас є своя автономія, якщо він вас кличе на let's go grab a drink, а тобі некомфортно, ви не маєте цього робити. І це абсолютно нормально. Також я б рекомендувала придбати якийсь спосіб самозахисту, з яким ви думаєте, що ви зможете впоратись, і який для вас прийнятний. Це може бути перцовий балончик, це може, дивлячись на те, що, до речі, дозволено в вашому штаті, тому що різні закони. Це може бути або перцовий балончик, або це може бути якийсь, типу, є така маленька сигналізація, яку ти нажимаєш, вона починає бікати. Також можна розшарювати свою локацію зі своїми друзями, казати, куди ти поїхала, коли ти маєш бути вдома. Тобто я розумію, що хочеться вірити в любов і хочеться вірити в щирі наміри і щирі почуття, але дбати про себе, особливо за кордоном, особливо якщо ви тут нікого не маєте. Треба бути для себе найкращим захистом і треба дбати в першу чергу про себе. В мене, до речі, була ситуація, коли хлопець, з яким я сходила на декілька побачень, і потім я не захотіла з ним більше бачитись, він почав мене переслідувати. Тобто він приїжджав до мене додому без спросу, він Залишав щось мені під входними дверима, він писав моїм друзям в інстаграмі. Коротше, просто мене донімав з усіх боків. Тому я рекомендую, по-перше, дивитись на ці всі red flag и. Тобто, якщо людина не чує вашого «ні», якщо вона пресує ваші особисті кордони, якщо ви кажете, що вам некомфортно, а він все одно це робить, то це дуже величезний red flag, які, до речі, я в той раз я їх не помітила, я на них просто закрила очі, і далі це отак от не дуже обернулась. Але, дівчата, хай це буде вам уроком те, що треба звертати увагу на те, наскільки людина поважає ваш особистий простір і пріоритизує ваш комфорт. На цьому все. Пишіть, якщо вам було цікаво подивитись це відео, підтримайте його своїм лайком. І також, якщо треба знімати другу частину, якщо у вас є якісь запитання чи ідеї для продовження цієї серії відео, напишіть їх також обов'язково в коментарях. І дякую, що додивились відео до кінця. Всім пока!